Вітаю вас! Подивіться, діти, яка ж краса навколо. Хочу в подорож вас запросити, малята. Лісом разом будемо мандрувати. Перш ніж подорож будемо вирушати, треба всім посмішки подарувати. Посміхніться, діти. Настала вже зима, і уявимо з вами, що у нас випав сніг і вкрив усе навколо. Куди не глянь, все біле-біле. Чим же вкриті дерева після снігопаду? Так, дійсно, вони вкриті снігом. На які частини дерева ліг пухнастий білий сніг? Так, на гілки і на стовбур. Коли це буває, що клен засинає, сніг на гілочки лягає, наче ковдрою вкриває? Це буває узимку. Зима всюди походила, білою ковдрою всі дерева вкрила. Які ж дерева відпочивають, а які на весну чекають? Які дерева ви бачите на картинці? Це горобина, береза та тополя. Як можна взимку розпізнати дерева? За кольором кори, кроною. Придивіться, будь ласка, до зимових дерев, чому їхні гілочки можуть хилитися донизу. Так, із-за снігу. Десь іще сніг легкий і пухнастий. Коли снігу багато, на гілочках деревам важко його втримати. Ось вони і хиляться донизу, хоча сніг і холодний. Під його ковдрою корінцям дерев тепло. Тому вони міцно сплять, особливо це добре для молодих дерев, тому що вони ще слабкі. Яку ж назву має це дерево? Правильно, це ялинка. Сива матінка зима молоду яличку одягала краткома снігову спідничку, обтрусила ялиня снігову спідничку, бо зелене убрання до лиця яличкам. Чи змінилася ялинка з настанням зими?
Так, правильно, не змінилася. А чому ялинка не відпочиває? Вона нас у лісі зустрічає, вона не боїться морозу. Холодно в лісі клену, вільхи і іншим деревам. Зимою наодинці не страшно лиш ялинці. А чим вкриті гілочки ялинки? Так, дійсно, галочками, що крім галочок росте на ялинці. Правильно, шишки. А якого шишка розміру? Може бути і велика, і маленька, тобто може бути різною. А якого ж вона кольору? Так, правильно, коричнева. А якої форми шишки? Правильно, вони круглі. А що ж ховається під шкарлупою шишки, як ви гадаєте? Подивіться уважно, це насіння. А хто ж любить ласувати насінням шишки? Так, білочка, ще різні пташки. А хто ж допомагає деревам зігрітися взимку? Так, це сніг. А ви знаєте, що сніг складається з маленьких сніжинок. Сніжинки у нас дуже гарненькі, дуже тендітні, різної форми. Ось такі можуть бути. Бачите, такі гостренькі, маленькі. А давайте ми також з вами зробимо сніжинки, щоб нашим деревам було тепліше взимку. Ось, подивіться, ось таку сніжинку ми з вами зробимо. А для роботи нам знадобиться пластилін білого кольору, стека, дошка і картон квадратної форми. Перед роботою підготуємо наші пальчики до праці і зробимо пальчикову гімнастику.
Перед роботою завжди закочуємо рукава. Беремо білий пластилін і ділимо його на шматочки. В мене вийшло шість частин. Так, беру одну частину і катаю тоненьку-тоненьку ковбаску. Ось таку. Потім приліпляю її до нашої картонки. Ось так. І так катаю усі шматочки, крім двох, два залишаю. Приліплюю останній шматочок нашої ковбаски. Ось так у нас вийшло. Далі беру ще один шматочок пластиліна і катаю кульку таку. І посерединки приліпляю. Потім беру останній шматочок пластиліну і катаю ковбаску. І відрізаю маленькі шматочки. Вісім мені потрібно.
Потім роблю маленькі кульки і приліпляю до кожної частинки нашої сніжинки. Ось так. Ось така сніжинка у нас вийшла. Дітки, я пропоную вам зробити таку сніжинку і надіслати мені фото. Я буду дуже чекати. До побачення, до нових зустрічей!